І так, дивимось, що в нас вийшло на Binance. І так, приблизно через 15 хвилин, коли ми відправили гроші, тобто біткоїни з ShakePay, з електронного гаманця, вони прийшли на Binance. От, але бачите, тут уже total balance, тобто загальна сума, вона вже виражена не в канадських доларах, а в американських. Тому це нормально. Най це вас не лякає. Що ми робимо далі? Тепер ми повинні їх обміняти, тому що це біткоїни. Отут знизу бачите, біткоін і тезер. Це такі основні дві валюти, з якими я працюю. У мене є біткоін 0,001234 і так далі. Ми вибираємо оцей ромбик із самого низу "обміняти", конвертувати. Щось не то. Так, ще раз. О, convert. От, і ми обмінюємо з біткоїна, а отут вибираємо наш тезер. О, USDT Tether US. United States Dollar Tether. Вибираємо. І тут знову вибираємо максимум, тобто всі біткоїни, що в нас є. І ми получимо на виході 73 USDT. <clears throat> Прев'ю, жовта кнопка "проглянути курс і що нам обіцяють". Так. Все, 73,4. Все, convert. Жовта кнопка. Все, conversion successful. Все, обмін відбувся успішно. Але поки що ми не можемо ці USDT відправити на якийсь інший гаманець, тому що вони ще там, коротше, якби заморожені на пару хвилин. Поки оцей обмін відбувся, треба ще почекати хвилин 5-10, щоб оті біткоїни розморозились, і тоді їх можна буде відправити вже в кабінет Stability. Все, виходимо звідси. Заходимо в наш гаманець. О, в нас так само є 73,5 долари, але це вже не в біткоїнах, а це тезер. 73,44. От, все, чекаємо, поки пройде розморозка. До речі, поки як знати, що та розморозка відбулась? Переходимо ось сюди, Withdraw. Ага, не так. Переходимо в кабінет Stability. Це мій власний кабінет. І переходимо тут в меню, фінанси. Я спеціально включив українську мову. Гаманець USDT. Відкривається. І отут вибираємо "поповнити рахунок".
Вибираємо. О, отут важливо це зауважити USDT, оце TRC20. Зараз ми на це звернемо увагу пізніше. Оце адреса для переказу. Нажимаємо отак, тримаємо довго, поки виділиться, і беремо copy, копіювати. Так, ми скопіювали цю адресу, переходимо назад на Binance. І беремо Withdraw, тобто зняти оцю ліву сіру кнопку. Tether USDT. Вибираємо наш Tether. Так, long press to paste. Коротше, отут вставляємо ту адресу нашого кабінету Stability. Натискаємо і довше трошки тримаємо, вставляємо сюди. От, і отут Select Network. Отут треба вибрати оту TRC20. Тобто тут, в принципі, вибор і невеликий. Бачите, скільки тут тих мереж буває. Але в нас є на вибір тільки Solana якась там і Tron TRC20. Вибираємо Tron TRC20. Вибрали. І вибираємо максимум. Всі 73,5. Так. І нам каже, ага, там така то буде сума за плату 70, тобто прийде 72,5. Добре. І withdraw, зняти. Нажимаємо цю оранжеву кнопку. Так. Перевірили ще раз все. От адреса, мережа, яка сума прийде, плата за послугу, з якого кошелька, все нормально. Confirm. Так. О, і требує мій відбиток пальця. О! Отут це означає, що мої активи тимчасово заморожені. Це означає, що треба почекати ще пару хвилин. Ну, давайте почекаємо хвилин 10. Це нормальне явище, не лякайтесь. Так працює Binance, щоб все було надіжно. Це нормально, це нормально. Повертаємось у гаманець і просто чекаємо ще хвилин 10. Так, пробуємо ще раз. Пройшло вже десь біля 20 хвилин. Пробуємо ще раз перевести ці 73 USDT в кабінет Stability. Переходимо в кабінет Stability. О, копіюємо цю адресу ще раз. Copy. Тут натискаємо цю сіру кнопку Withdrawal.
Вибираємо Tether, наш USDT 20, TRC20. Отут вставляємо адресу. Тут вибираємо мережу. Бачите, тут є великий вибір цих мереж. Ми вибираємо TRC20. Обов'язково зверніть увагу на цю мережу. Так, кількість максимум тут вибираємо. І жовта оранжева кнопка знизу Withdraw. $1 буде плата. Так, підтверджуємо. Тут все нормально. Зараз потребує відбиток пальця. Все нормально поки що. Процес, обробка. Коротше, розморозились. Це вже добре. Все. Зараз прийде пошта, що гроші були відправлені з Binance на якийсь зовнішній гаманець. О! Все, прийшла пошта від Binance, що гроші успішно зняті. Ще одне підтвердження з Binance. Все. Тепер ми можемо звідси виходити. І пройде ще хвилин 15-20, коли гроші будуть зараховані в кабінет Stability. Все, з Binance ми можемо виходити. Оцей VPN можемо вже виключати. Виключаємо його, він нам вже не потрібен. Заходимо в кабінет Stability. Отут перевірити поповнення. Тобто, коли ви ініціювали переказ в кабінет Stability, отут треба буде натиснути перевірити поповнення. Натискаємо. І має сказати, що протягом 5 хвилин кошти надійдуть вам на баланс. Все, супер. От і все. Дивимось, до речі, ще тут. От наш поточний баланс USDT, ну, 55 центів. Зайдемо, перевіримо через 5-10 хвилин. І тут будуть уже отих 72 чи скільки. Там ще комісію мережа знімає. Ну, коротше, 70 USDT буде і тих 55 центів, що зараз є. Пройшло 10 хвилин приблизно. Давайте перевіримо ще раз, чи гроші отих 70 USDT зарахувалися в кабінет Stability. Переходимо сюди. Фінанси, гаманець USDT. О, зарахувалися. 70 USDT є тут. Отак відбувається покупка USDT в Канаді.
Я впевнений, що це далеко не найпростіший спосіб. Впевнений, що є легші способи, як можна легше купити. І навіть покажу вам один фокус, як в мене колись на початку працювало. Отут, бачите, тут є депозит, кнопка, є оранжева купити крипто. Тут можна напряму, ну, теоретично можна було напряму вибрати купити криптовалюту, Tether. От, ну, треба VPN включити. Tether, вводите свою, підв'язуєте свою банківську карту, і отак покупка в мене проходила. Але мій Scotiabank кожного разу, коли я купую криптовалюту, навіть якщо це легальна, офіційна якась криптобіржа, все рівно мій банк не пропускає транзакції, не відпускає гроші і каже, що, ну, коротше, забанює це все діло. Тому я от таким способом купую. Якщо хтось знає легші способи, покажіть, буду вдячний. Ну, це поки що єдиний, що я знайшов.